На екрані простий приклад. Попробуйте знайти невідомі x та y за методом логіки, без формул. Логічне мислення тренуємо, розвиваємо, особливо це потрібно для розвитку дітей. Зазначимо, що в першу чергу це воно привело людство до різних відкриттів, винаходів, а саме уміння робити правильні висновки від побаченого та почутого. Тобто логічне мислення, зв'язок між причиною виникнення події та наслідки, до яких вона привела. І, як завжди, банально, все складне починається з простого. Архімед доводить число пі, малюючи на землі кола та вираховуючи співвідношення їх довжини до їх діаметрів. Свіжий сучасний приклад – комп'ютери, інтернет. В основі обчислень лежить навіть не десяткова система обчислення, а двійкова нуль та одиниця. Як бачите, все геніальне, просте. Переходимо до розв'язання наших прикладів. За логікою, з другого виразу ми бачимо, що перемноживши цих два числа, ми отримуємо від'ємне число. Це говорить про те, що один із множників буде від'ємне число. Нехай це буде y. З першого виразу ми бачимо, що в сумі ці два числа дають число з плюсом. Це означає, що додатне число буде більше від'ємного, тобто х більше y на три одиниці, не враховуючи знак по модулю. Тепер, враховуючи попередні дві умови, знаходимо два множники, які при множенні дають число сорок. Всі дільники сорок. Це сорок, двадцять, десять, вісім, п'ять, чотири, два, один. Отже, х дорівнює вісім, y по модулю дорівнює п'ять. А так як по умові дане число від'ємне, то y дорівнює мінус п'ять. Перевіряємо. А тепер дані приклади розв'язуємо без всякої логіки. З першого прикладу знаходимо х. Значення х підставляємо в другий приклад. Відкриваємо дужки. Переносимо мінус сорок в ліву частину, міняючи знак. Перемножуємо обидві сторони на мінус один. У нас виходить квадратне рівняння. А далі просто алгебра. Корені квадратного рівняння знаходимо за відомими формулами. Так буває, щоб розв'язати якусь проблему, не обов'язково потрібно знати формули, закони та теореми.